Доброго дня! Ми велика сім'я Степанюків. У наших батьків, тата Віті та мами Олени, є чотири синочки і лапочка дочка. Тобто лапочка – це я. Отож всі по порядку. Старший у нас Тарас, йому двадцять один рік. Він вчиться в Рівному інституті. Дуже важкою назвою Л Д Г У. Навчається на факультеті економічна кібернетика. А що таке кібернетика? Він у нас серйозний, читає Біблію, молиться, ходить до церкви. А ще він любить кататися на велосипеді. Другий у нас Антон. Йому дев'ятнадцять років. Інженером буде. Що любить Антон? Він любить Бога, і це, напевно, головне. А тепер поговоримо про Пашу. Паша у нас третій. У січні йому буде тринадцять років. Він вчиться в сьомому класі. Він любить готувати їсти. Тато мріє, аби він став ветеринаром. Ходить до недільної школи, їздить у табори. Він також читає Біблію і мені розказує. Є ще у нас Назарчик, йому вісім років. Він ходить у третій клас. Любить садити вазончики. Батьки його називають Мічуліну. Ну і, звичайно, я, Віка Вікторівна. Мені аж п'ять років. Уявляєте, п'ять. Я ходжу в дитячий садочок. Дуже активна. А якою мені бути, що у мене четверо братів. Помагаю мамі, мию кружки. Я помічниця до мами. Я усіх люблю, бо це моя сім'я.
Ми любимо з татом ходити десь якось в садок, грати в футбол, любимо в ліс ходити, пожарити сало на вогні. Інколи ще любимо напалити баню зимою і потім в сніжки грати.
Ми з Павлом приводимо корови, насипаємо товч свиням, зганяємо курей, випускаємо.
І зараз от стараюся просто, є можливість десь з котримось брати з собою, побути на самоті. Вони дуже мріють, чи з татом до млина поїхати, чи з татом десь на м'ясокомбінат, який поїхати, завести корову. Ігри разом. Ну, це те, що збудовує відносини, просто прості відносини. Оце буде збудовувати сім'ю. Оце буде тверда родина.
Ми молимося Богу, читаємо Біблію. Мій тато Вітя найкращий, бо він служить Богу, любить його, любить маму і нас. Та й мама теж найкраща, бо вона любить Бога, любить тата, нас і мене, звичайно. Словом, приїжджайте до нас в гості.